Тримаємо кулачки, аби так і сталося, і щоб усі держави нарешті усвідомили, що Україна стримує зло своєю кров'ю і своїми кулачками.
Адже джентльменська гра рідко допомагає у боротьбі з темрявою. Сподіваємось, це зрештою усвідомлять всі країни і ще активніше стануть на нашу підтримку.
А просто зараз подякуємо за те, що вже робиться для нас світовою спільнотою, зокрема і за підтримку українських біженців. І наш наступний сюжет про Швейцарію.
Там активні українці запустили програму підтримки для новачків. Кому вона потрібна, як працює, дізнаємось за мить.
Понад 12 років тому українка Люба Бондаренко переїхала до Швейцарії. Тут їй довелось будувати своє життя фактично з нуля і проходити непростий шлях інтеграції. З початком повномасштабного вторгнення Росії до України Люба стала однією зі співзасновниць асоціації Ukraine Reborn. Організація допомагає українським біженцям вирішувати соціальні проблеми, а нині пропонує взяти участь у програмі Uspring.
Коли я тільки приїхала до Швейцарії, і не було можливості знайти відповіді на багато питань, як працює система охорони здоров'я в Швейцарії, як працюють дитячі садочки та школа в Швейцарії та тому подібне. Тому якби рядом зі мною була якась людина, яка мала досвід в цій сфері і могла допомогти знайти відповідь швидше, я була б щаслива.
Тож Люба вирішила не тільки організовувати роботу програми Uspring, а ще й ділитись власним досвідом як ментор. Її підопічною стала Інна Черничук. Вона мріє розвиватись творчо, як співачка, і паралельно шукає роботу в Швейцарії.
Мені дали координати, ми домовилися, ми зустрілися, і мені цікаво було послухати її досвід, її поради.
В цьому дуеті Інна так звана менті, тобто підопічна, а Люба її менторка, тобто кураторка. Це і є суть одного з напрямків проєкту Uspring. Йдеться про тісну співпрацю між українцями, які вже інтегрувались у швейцарську спільноту, та новачками, які лише відкривають для себе Швейцарію.
Це саме те місце, де я можу трошечки допомогти знайти людям своїх людей. Бо ми завжди в процесі життя ми намагаємося знаходити своїх людей, оточувати своїми людьми. І дуже важко на етапі інтеграції в новій країні шукати цих людей, знаходити цих людей. Хочеш, я буду твоїм ментором? Я можу тобі допомогти з усім. Починаючи від того, що я тебе змотивую вчити мову, і закінчуючи тим, що я подивлюся твоє резюме.
Інший напрям Uspring Pro призначений для професіоналів, що мають наміри будувати кар'єру.
Мета – поліпшити професійне життя в Швейцарії або в іншій країні завдяки особам, які мають великий досвід в мультинаціональній спільноті або в стартапі.
Які перспективи участі у програмі, пояснює партнерка проєкту Елен Байє. Вона займається професійною інтеграцією мігрантів.
Це буде працювати дуже конкретно. Тільки-но бенефіціари пройдуть проєкт наставництва від Uspring і соціалізуються, ми будемо раді вітати їх, щоб визначити професійний проєкт в Україні та зрозуміти, яким чином їхні навички можна трансформувати для створення міні-підприємства або пошуку роботи.
Для українців участь повністю безкоштовна. Цим опікується влада швейцарського кантону Во.
Ми обрали асоціацію Ukraine Reborn, бо вона має тісний контакт з українською спільнотою в Швейцарії. Проєкт наставництва триватиме кілька місяців. Мета – 4-5 місяців супроводу. Для нас це один з перших етапів, серед яких і пошук роботи для українців.
У планах організаторів залучити 50 пар учасників, менторів та їхніх підопічних. А взяти участь у проєкті може будь-хто з українців, які мають дозвіл С на проживання у Швейцарії.